Підсумовуємо інформаційний день в Україні. В етері «Espreso» новини, в студії Христина Парубій. Вітаю. Зросла кількість постраждалих в Антонівці на Херсонщині. Їх уже п'ятеро. З уламковими пораненнями ушпиталили двох жінок 36 та 55 років та трьох чоловіків 34, 68 та 75 років, сповістила обласна військова адміністрація. Росіяни атакували селище безпілотниками близько полудня. Крім того, обстріляли ще два населені пункти Херсонського району. Внаслідок влучань загорілися господарська будівля та гараж. А вдень російські війська скинули авіабомбу ФАБ-250 на Куп'янськ, повідомив очільник Харківщини Олег Синєгубов. Пошкоджені 10 приватних будинків та місцевий цвинтар. Обійшлося без постраждалих. Перші хвилини після нічної атаки росіян у Харкові показали місцеві патрульні. Правоохоронці опублікували відео з нагрудних камер. Вони одразу прибули на місце події, надавали допомогу постраждалим та евакуйовували їх до лікарень. Тим часом у місті продовжують ліквідовувати наслідки удару. Напередодні ворог атакував понад двома десятками шахедів та шістьма кабами місто та область. У лікарнях перебуває семеро людей. Стан дівчини-підлітка залишається важким. Загалом внаслідок ворожих ударів двоє людей загинули, ще 35 постраждали. Зруйновані житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Пошкоджена будівля військового госпіталю.
Там усі вийшли. Ще летить! В укриття всі! Нас пролетів.
Тут є хто? Мені дуже давить в груди давить, да?
Зараз аналізуємо всі ушкодження. Наразі на місцях працюють волонтерські, громадські організації, Червоний Хрест. Будемо зараз оперативно дивитися, що людям не вистачає, і оперативно направляти з наших резервів сюди будівельні матеріали для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки.
Вантажівку Нової пошти обстріляли росіяни у Родинському на Донеччині. Внаслідок удару FPV-дроном дістав поранення водій машини, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. У чоловіка контузія та уламкові поранення. Також внаслідок атаки загорівся вантаж в автомобілі.
Тут є уламок. Давайте той бік подивлюся, де ще болить.
Більше нічого не болить.
Більше нічого не болить, тут все ціле.
Вухо не чує.
Зараз подивлюся ще. Вам не гірше?
Ні.
1300 авіабомб, понад 1000 ударних дронів та 9 ракет випустила російська армія по Україні за тиждень, повідомив президент Володимир Зеленський. Під ударом була більшість регіонів, більшість цілей були збиті, додав глава держави. Дональд Трамп може запровадити вторинні тарифи на російську нафту, якщо Путін не припинить кровопролиття в Україні. Про це президент США сказав під час телефонної розмови з телеканалом NBC News. Він заявив, що був дуже розлючений, коли російський диктатор поставив під сумнів легітимність української влади і закликав ввести тимчасове зовнішнє управління в Україні. Тому, якщо припинення вогню не настане через дії Москви, протягом місяця почнуть діяти нові тарифи на нафту. Це означатиме, що вести бізнес у Сполучених Штатах з російською сировиною буде неможливо. Українські військові знищили понтонний міст окупантів у районі Дворічної на Харківщині, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні «Хортиця». Переправу росіяни збудували на річці Оскіл і використовували для перекидання техніки на Куп'янському напрямку. Знищення мосту суттєво погіршить їхню логістику. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. А більше 57 мільйонів гривень зібрали глядачі та читачі «Еспресо» від початку повномасштабного вторгнення росіян. Усе, аби підтримати наших захисників та захисниць. Днями ми передали нову партію допомоги 102-й бригаді ТРО. Що саме отримали наші воїни завдяки кожному із вас? Дивімося далі.
Такі подарунки із неба надсилають ворогу бійці 76-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. А глядачі та читачі «Еспресо» чимдуж у цьому допомагають. На збір для цієї бригади ви задонатили близько 3 мільйонів гривень, а ми конвертували їх у безпілотники.
Усе для захисту нашої країни від російських окупантів.
Ми багато чого сьогодні отримуємо. Ми отримуємо завдяки глядачам Еспресо, в тому числі дрони, велику кількість дронів, хоча вона відносно велика, в залежності від інтенсивності боїв вони у нас втрачаються. Такий, хоч дорогий, але все-таки розхідний матеріал, який потрібен постійно. І дуже вдячний за те, що відгукнулись на збір, і ми маємо можливість це зараз отримати. Держава набагато, знову ж таки, краще зараз нам постачає, завдяки нашим міжнародним партнерам, звісно, але якби не люди, ми б не встояли.
Завдяки внеску наших читачів та глядачів бійцям 102-ї бригади ТРО вдалося передати 30 денних та 10 нічних мавіків. Хлопці розгортають пакунки і розповідають, що без таких пташок воювати зараз практично неможливо.
В першу чергу це розвідка, це нічна розвідка, це коригування ударів. На жаль, сьогодні без дронів ми не можемо уявити собі жодного руху, жодного пересування. І в першу чергу це засіб захисту піхоти, яка стоїть на передній лінії, обороняє нашу землю.
Вже майже традиційно наші донати подвоїв п'ятий президент Петро Порошенко. А отже, бійці 102-ї бригади отримали ще два купольні реби та 10 зарядних станцій.
Ми робимо свою справу. Я дякую всім, хто нам допомагає. Найщиріша подяка – це я дякую воїнам і хлопцям, і дівчатам, які тут роблять свою бойову роботу. Всі, хто в нас просять, всім допомагаємо. І загальна кількість бригад, корпусів, полків, окремих батальйонів і вплоть до спеціальних груп, таких як Маруся Звіробій чи Таня Чорновіл, їх у нас далеко вже перевищило за 200 штук.
Зброя, на яку ми разом зібрали кошти, уже нищить ворога. Але цього все ще недостатньо. Війна триває, і хлопцям потрібно більше засобів боротьби.
Ми зараз збираємо для наступного підрозділу, для спецпідрозділу транспорту «Рубак Сапсан». Вони теж потребують акумуляторні станції, потребують дрони нічні, денні. І ми оголосили зараз збір на 2 мільйони гривень, черговий збір. Надію, що він буде успішний.
Ваші донати конвертуються у зброю, а отже, наближають перемогу України. Долучайтеся до нових зборів телеканалу «Еспресо». Наші захисники та захисниці щиро вдячні кожному з вас.
Завдяки вам ми можемо ретельніше розвідувати та якісніше наносити вогневе ураження ворогу. Ще раз вам всім дуже щиро дякуємо.
І до міжнародних новин. У М'янмі стався другий землетрус. Поштовхи магнітудою 5 балів відбулися, коли рятувальники шукали людей у найбільш постраждалих районах після першого землетрусу, пише Євроньюз. Інформації про нових потерпілих поки немає. Тим часом влада країни повідомила, що внаслідок поштовхів, які сталися минулої п'ятниці, загинуло більш ніж 1700 людей і майже 3,5 тисячі були поранені. Три сотні громадян зникли безвісти. Нагадаю, потужний землетрус в 7,5 балів сколихнув південь Азії. Окрім М'янми, постраждав також Бангладеш та Таїланд. Перша німецька космічна ракета «Спектрум» зазнала аварії. Вона впала через декілька секунд після запуску з космопорту у Норвегії, інформує The Guardian. Ракета втратила контроль під час польоту і вибухнула. Розробники заздалегідь попереджали, що перший запуск може закінчитися невдало. Проте місію все ж вважають успішною. Інженери заявили, що тест надав значний обсяг даних, які команда зможе проаналізувати. На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я з вами прощаюся до завтра. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.